Увазі методичний практикум, тема якого органайзер для творчості сьомого класу. Це перший урок, урок технологій, тема вибір об'єкта проєктування, складання плану роботи над проєктом. Мета його розробити детальний та реалістичний план роботи над створенням органайзера для творчості, що включатиме визначення ключових етапів, необхідних ресурсів, термінів виконання та критеріїв успіху проєкту. Об'єкт органайзер для творчості. І результат уроку – розробка плану роботи над проєктом. Органайзер для творчості – це пристосування або виріб, призначений для впорядкування та зберігання різноманітних матеріалів. І поділяють, розрізняють його, да, за матеріалом, за призначенням і за можливістю його виготовлення. Чи це буде простий саморобний органайзер, чи складний саморобний також в обробці. Очікувані результати – це розвиток компетентностей учнів, знання від діяльності ціннісні та соціальні. І першим, що розпочинаємо, це налаштування на урок. Уявіть, що ви перетворились на комашку, яка б вона була? Моторна мурашка, яскравий метелик чи, може, невтомна бджілка. Можна свою відповідь, якщо не хочете озвучувати, прокоментувати в чаті. Так, і е, надалі е, скринька очікувань від уроку. Учні, е, кожен учень е, записує на е, онлайн-дошці свої очікування від уроку, а також їх озвучує. Повідомлення теми та мети завдань уроку – це мозковий штурм, що таке проєктування. Діти е, пригадують всі свої знання, трішки повільно воно завантажується, і виконують вправу. Так. Вправу виконують, відповідаючи на питання, тобто процес проєктування – це створення нового авторського виробу, так чи ні. І, відповідно, так, наступне кожне питання, яке у них є в цій даній вправі. І наступна вправа – план реалізації проєкту. Це розташуй картки в тому порядку, як відбувається реалізація проєкту. Так. І дітям потрібно розташувати разом з допомогою вчителя, бо якщо потребують розташувати картки в тому порядку, відповідно до, як на їхню думку, має відбуватися за планом проєкт, всі їх етапи. Ой, чекайте, бо щось я перескочила зовсім. Зараз одну хвилиночку. По зображенням перейшло далі.
Так, краще сюди. Так, мозковий штурм. Далі що таке? Ага. А, і е, наступна вправа – це е, після того, що я щойно показувала, наступна вправа – це е, знайти відповідність, де відповідно до кожного етапу проєктування дітям потрібно відповісти, на якому етапі відбувається дана дія, там, на якому етапі відбувається захист проєкту. Ну, зрозуміло, да, там, що це на заключному етапі. І, відповідно, розташовуємо послідовність дій до кожного етапу. Далі проблема, проблемна тема. Дітям задається питання, уявіть, що ви молодий художник, майстер, оберіть собі творчу професію, багато різних матеріалів та інструментів для вашої роботи, їх перераховуємо. І завдання – запропонуйте рішення для організації вашого робочого місця за допомогою пошуку варіантів вирішення проблеми. І тут діти також виконують до цього завдання вправу, а потім йде обговорення, які проблеми виникають через неорганізоване робоче місце і як правильно розташовані та підібрані органайзери можуть допомогти у вирішенні цих проблем. І тут вправа «Відкрий коробку», тобто які, які вироби, да, там, предмети зможуть вам допомогти прибрати своє робоче місце, привести його в порядок. Діти відкривають коробочки і називають, чи підходить їм цей предмет, чи ні. І, відповідно, так, до кожної називають, який їм підходить і що з ним можна зробити, як прибрати своє місце. Далі розгадуємо ребус і дізнаємося назву об'єкта проєктування. Це, що у нас буде органайзер. Потім матеріали, з яких виготовляють органайзер. Це деревина, пластик, тканина, метал, папір. Потім наступним іде це те, як підвести дітей до того, щоб виконувати органайзер саме з деревини і вправа на переваги дерева, де діти також розподіляють по групам відповідності, яке дерево, як дерево виглядає, яке воно на дотик, чи легкий його, він його обробляти і які творчі можливості відкриває дерево. І потім по виконанню цієї вправи діти розуміють, що дерево є зручним у використанні, в обробці, і він довго тривалий, який буде довго і чудово виглядати.
Потім теоретична частина на закріплення породи деревини, де кожна дитина індивідуально виконує вправу і а, пригадуємо, да, всі породи деревини, з яких можна виготовляти а, різні вироби з дерева. Та з ними ознайомлюється, хто пригадує. Так, потім вікторина властивості деревини на закріплення властивостей для того, які вона має. Також виконуємо вправу. Можна перейти за посиланням, можна відсканувати ку ар-код і виконати цю вправу. І тут йдуть питання, яка основна структура характерна для деревини, діти обирають правильну відповідь, да, там все волокниста, і переходять далі на закріплення саме знань про властивості дерева. Так. Далі нам потрібно для нашого об'єкту проєктування обрати саме ідеальне дерево для його виготовлення. І ми починаємо з дітьми аналізувати породи, да, деревини і обирати те дерево, ту деревину, яка нам найкраще підійде для, для проєктування. І у нас є бамбук, венге, сосна, бук, липа, і ми обираємо для складного різьблення, яке підходить дерево, для довговічного органайзера, для унікальної текстури, для бюджетного проєкту чи екологічно чистий та легкий. Ось потім, коли ми їх по групам розподіляємо, визначаємо те, яке нам підходить. Діти практично за допомогою інтернету, да, досліджують моделі аналоги, виконують завдання, знаходять зображення органайзера для творчості, порівнюють три-п'ять прикладів за критеріями порівняння, форма матеріалу, оздоблення та практичність. Потім ми виконуємо вправу групування, саме органайзер, який обрали, основні і додаткові технології обробки деревини. Так, довго вантажиться.
Не хоче. Спробуємо далі. Далі йде вправа кошик інструментів для ручної обробки деревини, тому що ми саме обираємо, да, ручну обробку, і вона спрямована на закріплення знань учнів про основні інструменти для ручної обробки деревини, формування навичок вибору інструментів під конкретний виріб, а це у нас дерев'яний органайзер для творчості. І вони розміщують, які їм потрібні саме інструменти, а які зайві викладають до іншого кошика. Обирають там, які нам знадобляться. Вкладають їх для себе, для роботи. Далі вправа – це план реалізації проєкту. Нам потрібно розташувати картки в тому порядку, як буде відбуватися у нас реалізація проєкту, і починаючи з першого етапу, закінчуючи останнім. Діти будуть, будуть мати для себе вже покрокову роботу. І на завершення рефлексія для дітей є завдання – це скласти сенкан на, до слова органайзер на падлет-дошці, і також метод прес на обговорення вибору результату, да, що приклад, наприклад, я вважаю, що підставка під, ой, ну, слово не прибрала, а, і обирають, чому вони обрали саме цей виріб. Я вважаю, що, тому що, от же. І виконують. Все, дякую вам за увагу.